Ну так, чистимо зерно під посівний матеріал, щоб було. Чистимо ячмінь. Так, тут випадає в центр чистий матеріал, що вже під посівом. Це типа і чистить і від мусора, і калібрує. Самі мелкі зерно падає на нижнє решето. Тут випадають такі половинки, менше зерно. Один, що тут колись забивається з такими половинками, які якраз з розміром решета.
Решета розміром, якщо не ошибаюсь, то 3 мм. 3 мм или 2,5.
Ну, все верхнє, все 5 мм. Тут саме верхнє все по 10. Ну, це коли така солома попадає, що там не видуває, або який другий семено, що не треба сіяти.
Ну, самий низ там просто ляка,
що паде. Мотор на три фази. 1,1 кВт.
Тут все іде, типа трясучка. Ход цієї частини решета приблизно 2,5 см. Коли я зробив, було тут менше чи більший ход, приблизно 5 см, ну то вже дуже багато. То вже і так шатає так машину, а так нормально. Колеса транспортерна, типа можна зняти, але мені прийшлося чуть-чуть вище підняти, бо на самої рами це наклон 10 см, тут на 90 см, по-моєму, ширина чи довжина. І 50 ширина. На 10 сантиметрів наклон, то колись буває, що мало, треба чуть-чуть, ну, колесо лишаю і якраз то дає ще 3-4 см. І так нормально. Ну, залежить від культури, які культури там чистити. Якщо пшеницю, то можна швидше. Ну, один що недостаток, що тут треба ще таку щітку, що внизу ходить і чистить від такого зерна, що заліпається чи заклиниться у решето. А так все отлично працює. За годину можна приблизно 500 кг одному чоловікові зробити.